Так, всім привіт! В цьому відео буде огляд моєї поясної сумки, якою я працюю на даху. Ось ця людина попросила огляд, так що зараз буде огляд сумки. Ось така сумка фірми Ультра. І зараз покажу, що в неї може поміститися. Сюди я складаю великі гвіздки, сюди поменше, сюди становиться молоток, сюди можна засунути угол дев'яносто, коли підрізаєш крокви. Сюди чіпляється шуруповерт, але я не використовую цей кріпеж. Сюди я ставлю рулеточку. Сюди у мене поміщається телефон, коли я працюю на даху. Ось так от. Чітко він сюди заходить і не випадає під час роботи. Сюди становиться канцелярський ніж, це коли там лазиш на кровлі, підрізати бар'єр. Ну, я зараз повішу його на себе і все покажу. Затрамбував все в пояс. Отже, оце кріплення взагалі-то для шуруповерта, ну, неудобно з ним так ходити. Треба доповнити сюди. Я ношу шуруповерт ось так. А це для рулеточки. Що тут ще є? Зараз будемо кріпити сіточку, накидав сюди саморізів. Тут, як я і казав, нож і молоток. Молоток від фірми Intertool. Дуже, до речі, удобний такий молоточок. Уголочок, якщо підрізаємо крокви. І що до того, чи випадає, якщо сідаєш, там лазиш де-небудь, то, то якщо залазити, ну, нормально. Ніде нічого не висипається, пригнув, все нормально. Тобто витримує. От зараз я на, кров, на кровлі. Тут в мене і скоби, і степлер, молоток. Ну, багато чого можна напхнути сюди. Дуже гарний пояс. А раніше ми користувалися ось таким поясом. І з нього постійно випадають гвіздки. Тобто ти отак от відкрив, і коли нагинаєшся, забув застібнути, і цвяхи посипались. Ну, не дуже удобно. Вон, бачиш, ну, то есть сів і воно випадають одразу. Ну, як завжди, на камеру цього не, не показали. А з цим поясом все набагато краще. Тут у мене сотка, сто двадцятка і все добре. Ось такий вийшов огляд поясу монтажного, яким я працюю. Сподобалось? Став лайк, пиши комент, підписуйся на канал. Попереду ще багато крутих відео.